В смузі Хартії, наскільки мені відомо, і відомо з повідомлень, в тому числі тої ж, того ж Deep State, є просування, і ворога відкинули від важливого в оперативному плані села Липці, який контролює підходи, північні підходи до Харкова. Ворога відкинули, наші війська на цій ділянці мають ініціативу, ворог проводить контратаки, але успіху немає ніякого, і знов-таки просування у нас є. Тому на цій ділянці на даний момент, на даний момент ситуація, звичайно, виглядає краще, ніж на деяких інших. Тим не менше, як Верховний Головнокомандувач заявив, ворог готує наступ на Харківщині, і активність сил противника зберігається, вони перекидають резерви, намагаються посилити свої війська.